Продовжую вдосконалювати бек, а саме вичищати непотрібний код, викидати лишнє. Я бачу ось ще один претендент на лишній код. Яка послідовність спрацювання? От і всякі middleware, body-парсери, корси, static сервера, upload, загрузчик файлів, роутер. А що не зловив роутер, а потім мають зловити ці дві штучки. Але я сумніваюся, що туди в принципі щось може долетіти, тому що мій роутер, скоріш за все, тут перехватує все. В кінці кінців. А... Ну, ось мій роутер, всі роути. А це автор. Просто всі ловить а, і відправляє якусь помилку. <laughs> Так, і якийсь тест тут. А, так. Странно з паспортом. Паспорт працює, але я в цій послідовності записав. А, так, і якийсь там ще прикол. Не дуже розумію. По всій видимості, оце должно зловити, далі нічого не должно піти. А, ні, що ж, піде, піде. Я некстом пропускаю далі. Все це рухатися. Проходить через паспорт стратегії. І ось через цю штуку, да? Session user. Ну да, виходить, що я не підхватую все ж таки все. І воно може сюди й залетіти, якщо щось не існуюче. А, ну, я перевірю, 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 перевірю. Так, лог я можу писати, да. Тут я на перевірочку, чи я сюди залетів, запишу. Ех, один. А тут ах, два. Чи це залітає? Мені треба викинути там лишнє. Так, база даних Connected. Тепер роблю запит до сервачка. Вот, по якомусь неіснуючому юрлу.
І от пролетіло через обидві херні. чотириста чотири. Да? Message not found. Чому message? Я ж не бачу, щоб я таке писав. Чи це так е, браузер пише нам message not found? Подивлюся нетворкові, що приходить. Message not found. Так, хто мені робить цей меседж, да? Тут стільки цього всього лишнього. Create error чотириста чотири. А потім ще й сюди залітаємо. І п'ятсот. Ну, п'ятсот це якщо щось не то. Stringify error. Це я помилку віддав, типа. М-м, нафіга, що за бред? Секундочку подумати. Ну, понятно, це, видимо, create error а, експресовська функція, як і next. Ми ставимо чотириста чотири. А тут перевіряємо, якщо є чотириста чотири, то так і є. Статус. Ні, то п'ятсот, бо щось зламалося. І варіант відправляти помилки на dev, а не на dev не відправляти. Ну, я подумаю, я зараз розвідую в чата G P T стосовно create error. Угу. Пише, що це із H T T P errors. Ця тема. Що я цілий модуль такий підключав, чи що? Чи він просто там підключений всередині? А ні, от. А, це прямо звідси. Оця от фігня. Create error. Ну, якась безсмислена хрень. Ну, коротше, якийсь бред. Нафіг цей бред треба викинути звідси. Що за маразм? Create errors. Я викидаю цю бредятину. Лишній якийсь модуль галімий. Тобто це оцей create errors. Пф. Хрень, срань. А, так. Ну, все буде просто res end. Просто чотириста чотири. Крапка. Нахер ці всі галімі мутки. Ну от. Ну і оце теж нафіг. Так, ну можна прописати res status, да.
Давай для, для прикола чотириста сорок чотири. Подивимося. Так, а, помилка. Ну, понятно, я треба викинути лишню херню. Походу, це по-любому викидаю сразу же. Так, завелося. Дергаю. Так, що не так? After, throw. The chunk argument must be of type string number чотириста чотири. Не хочеш, щоб я number передавав? Так, то ж без помилки ніби. О, ну, так. І от статус чотириста сорок чотири. <laughs> Ні, чотириста чотири. І можна це ще одним рядочком зробити отак. Ну і все. Тоже оцю лишню срань викинув, яка була ліпанута. Прям і модуль викинув, розібрався. Блін, ну це ж дорога до щастя. Ну, от, викинув якийсь кусок говна. І відразу ще функцію треба перевести на стрілочну. Next тут не потрібен. Res. Rec, res. App use. Може, мені це в один рядочок переписати? М? Подивимося, як це буде виглядати. В один ряд. О, вообще красота. Вообще красота. Перевіряю.
Існуючий роутер. А тепер додому. Товар є. Отлично. Я ще почистив добрий кусок лайна, вичистив. Вишкряб шмат лайна із свого хорошого бекенд коду.